Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» практичний психолог Світлана Шараз. Із приходом весни люди прагнуть до того, щоб життя ставало яскравішим. Частіше жінки використовують прикраси. Тож сьогодні йтиметься про те, як прикраси впливають на стан людини.
Ну, я думаю, жінки особливо, вони всі відчувають, що дуже впливає і одяг, і прикраси, так відчуваєш себе зовсім інакше, і, звичайно, що впливає колір. І, звичайно, що впливає текстура, яке воно на дотик, так, і, звичайно, впливає місце розташування, про це ми поговоримо. Є ще одна дуже важлива така річ, на мою думку. Я думаю, майже всі з нас бували в таких ситуаціях, коли після не дуже доброго погляду, або після спілкування з недобре налаштованою людиною, або і в процесі цього спілкування з вашої каблучки або з вашої сережки раптом випадав камінчик сам по собі, так? І я думаю, що ви всі чули таку фразу, таку думку, що, напевне, він взяв на себе негатив, взяв на себе негативну енергію, вас захистив. А, а я думаю, ви пам'ятаєте, є такий вислів, куди увага, туди енергія. Тобто, якщо хтось з недоброю увагою на вас дивився, так спрямовував на вас свою негативну енергію, то камінчик може вас захистити. Ви ж знаєте, що бувають такі люди, як прийшла сусідка, пов'яли усі квіти. <laughs> Бувають такі люди, бувають. Тому так, так, дай їм Бог здоров'я всім.
Дуже хороші люди.
От. І е, річ у тому, що е, спочатку прикраси саме й були створені для захисту. Е, тобто це було не для краси, це був виключно функціонал. А, і я не знаю, чи ви багато бачили таких людей, я бачила. Коли, значить, у нього на шиї блакитний камінчик, на грудях зелений камінчик, мала через плече, там жовта перстень, один з рубіном, один ще з чимсь. Тобто це не завжди говорить про те, що в людини немає смаку чи щось негаразд <laughs> із психікою. Це часто говорить про те, що людина знає, на яке місце одягти який камінчик, бо спочатку так вони створювалися для захисту, і вони мали певне своє місце, вони розташовувалися в тих місцях зазвичай, де чакри, так звані, тобто лобна чакра, якщо ви пам'ятаєте, очілля. Є таке, так, це дуже красиво, коли на лобі якийсь камінчик, але насамперед це був захист. І навіть проводили експерименти, якщо просто срібне очілля без камінчика, то людина не піддається гіпнозу, гіпнотичному впливу. Тобто це вже експериментально було підтверджено. Далі горлова наша чакра, там блакитні камінчики, так зазвичай біля шиї. Далі Буси, наприклад, навпроти серця, та що чакра, так, там зелененькі зазвичай. Далі пояси були з камінчиками, це друга, третя чакра, вони працювали на неї. Тобто початково це був виключно функціонал, виключно захист. Ну, але ж ми, дівчатка, ми ж такі дівчатка, що ми ж хочемо не тільки, щоб захист, а щоб воно ж було і красиво. Тобто вже потім це стало із захисту, це вже більш перейшло до прикрас, але не треба забувати про захисні функції.
Звичайно. Тож на стан людини впливає і місце розташування каменя, так?
Так, вважається та інформація, яка до нас прийшла за багато тисяч років, кожна частина тіла відповідає якійсь планеті. І, зокрема, наприклад, от кожен палець. Так, наприклад, є інформація, що от вказівний палець – це палець Юпітера. І він відповідає за владу. Тому, коли людина хоче прокачати цю якість, вона бажано, щоб носила на пальці Юпітера камінь Юпітера, це рубін, так, середній палець – це Сатурн, безіменний палець – це сонечко у нас, Меркурій – це мізинець, тобто вважається, от, наприклад, що люди, які носять на мізинцях каблучки, вони дуже комунікабельні, так, або навпаки, якщо людина бажає розвинути ці якості, то потрібно ці каблучки там носити. Великий палець – це Венера. І ще є такий момент, як відповідність дням тижня. І в деяких мовах, от, наприклад, дивіться, в англійській мові Sunday – це неділя, Sun – це сонце, так? Тобто це день сонця. А у французькій, по-моєму, воно взагалі чи просто соль, ну, тобто просто сонце, так? Тобто а, у неділю, значить, бажано носити камінчики сонця, так? У, в англійській мові Monday – день луни, понеділок. У французькій мові, по-моєму, lundi, тобто теж день луни, це перли, це лунне каміння, там адуляри, там, наприклад, вівторок, це mardi у французькій, тобто день Марса, це корали, це гематити, тобто таке каміння. Далі там середа, mercredi з французької, це день Меркурія, тобто камінчики Меркурія, ну і так далі. Тобто є така відповідність, коли людина хотіла бути в гармонії з природними циклами, вона могла от таким чином скоригувати своє життя. Але що ж каже наука з цього приводу? Значить, дослідження, про які ми знаємо, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році за наказом імператора хімік Гузов почав вивчати вплив на організм сердоліка. Ну, він вивчав вплив халцедонів, ну, зокрема, взяв сердолік. І він дійшов висновку, що цей мінерал, конкретно сердолік, має дуже потужний оздоровчий вплив на організм людини.
Але політична ситуація не дозволила завершити ці дослідження, і результати його досліджень були, на жаль, втрачені після жовтневого перевороту.
І що ж тепер результати втратили і ними скористатися не можна?
Дуже гарне питання. З одного боку, ці досліди продовжила Євгенія Іванівна Бадагіна, вже радянська науковиця, і вона підтвердила неймовірно позитивний вплив сердоліка як на кожну клітину організму окремо, так і на весь організм в цілому. І до початку сорокових років дослідниця вже визначилася із методами сердолікотерапії, і при тестуванні вже в клінічних умовах тільки одного з методів були отримані е, наступні результати. Із чотирьохсот тридцяти трьох хворих залишилися незціленими усього шість, тобто одна ціла тридцять дев'ять сотих відсотка. Тобто, дивіться, ефективність майже дев'яносто дев'ять відсотків. Це, ну, просто вражаючий результат. І далі був сорок перший, тобто Велика Вітчизняна війна. Сердолікотерапія дуже широко використовувалася для загоєння ран, для відновлення нервової системи, для лікування запалень, для відновлення крові. Тобто завдяки цьому методу вдалося врятувати просто неймовірну кількість людей. Отже, Євгенія Іванівна Бадагіна захистила кандидатську дисертацію. Результати її досліджень були вражаючими і були абсолютно достовірними з наукової точки зору. Але це вступало в протиріччя з матеріалістичною ідеологією тодішньої науки, тому було названо знахарством і шаманством і заборонено. І у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Бадагіну було відсторонено від досліджень із резолюцією за антинауковість. Які емоції викликає у вас така інформація? Мені, наприклад, дуже прикро.
Прикро.
Так, значить, от ви уявляєте, скільки за оці роки можна було врятувати людей? І, до речі, цей же ж метод не має побічних ефектів, негативних зовсім ніяких, тобто чисто природний позитивний вплив природного матеріалу. І, до речі, є поняття в нас про живу і неживу природу, так? Так от, каміння, коли ми вчилися в школі, воно відносилося до неживої природи. А зараз мені люди, в яких дітки в дитячих садочках, вони вже розповідають, що діток зараз навчають, що камінчики – це жива природа. І якщо ви пам'ятаєте Кірліан-ефект, котрий було відкрито теж у ті роки, у тридцятих роках минулого століття, і цей Кірліан-ефект полягає в тому, що при певному виді фотозйомки живі об'єкти мають сяйво навколо. Так от, камінчики, природні мінерали це сяйво мають. Тобто це ще раз доводить, що це живі об'єкти. І досліджено було тільки сердолік. Але Я думаю, що всі ми розуміємо, що якщо інші мінерали не досліджені, то це абсолютно не означає, що вони не мають ніякого впливу і що вони не мають позитивного впливу на людину. Я сподіваюся, що все-таки наша наука вийде з шаблонів і буде намагатися досліджувати те, що раніше досліджено не було.
А я хочу, щоб ви сьогодні, Світлана Володимирівна, розповіли про ті камені, які у вас зараз є.
<laughs> Значить, на мені зараз агати. Це камінчики, які дуже часто зустрічаються. Вони не є рідкісними, так, вони не є дороговартісними.
Це дуже поширений камінь.
І це такий базовий камінчик, який дає і спокій, і фізичні сили, тобто просто впливає дуже добре на людину і дає і захист на всі-всі параметри людського організму. Річ у тому, що, наприклад, разом з агатами дуже часто ростуть кварци, так, і можна спостерігати, якщо довготривалий час спостерігати, як ці кристали ростуть, як їх стає більше, як вони змінюють колір. Тобто це реально от живі істоти, так, які мало того, що вони розвиваються, але вони ж є осередком енергії і інформації. І вважається, що, наприклад, прозорий білий кристал – це дуже потужний захист. От згадайте наші народні традиції, під поріг сипали сіль. Для чого? Щоб вона брала на себе негатив. Так вона возьме, так, так, от білий оцей кристал, потім у куточки насипали сіль, щоб вона знову там трошки полежала, увібрала в себе негатив, і потім ми її змітали.
Кристалики впити.
Так, ще є така порада у кишені насипати солі, щоб ця сіль теж, якщо на людину йде якийсь негатив, щоб вона його забирала. Тобто я дуже знову таки сподіваюся, що це буде досліджено, бо ну, народ, він даремно за тисячоліття, так перевірено, він даремно цього не скаже. Ну і взагалі кожен камінчик, ми знаємо так, інформацію, що, наприклад, там цитрини – це енергія сонця, так, це е, життєва сила, це радість. Ну і кажуть, що і гроші. Наприклад, аметист – це духовність, це чистота, це оцей фіолетовий колір, його носили священники. Цей камінь теж, мабуть, же ж не даремно, так, це порядність. Далі сині камінчики, там лазурит – це спокій, і вважається, що він може знизити, допомогти знизити високу температуру, артеріальний тиск. Дуже красивий є фіолетовий камінчик чароїд, це теж і духовність, і творчість, сапфір, ясність думки, так, тобто теж синій камінчик, це теж спокій.
Далі малахіт дуже відомий камінчик, так, здоров'я, життєва сила, ну, теж кажуть, що гроші. Є такі камінчики, які мають ефект іризації, тобто вони виблискують, переливаються, це і очі оці, котяче, биче, соколине, тигрове, і агати, обсидіани, лабрадор дуже красивий, тобто вважають, що ці камінчики відбивають негатив, так віддзеркалюють. Тому а, про кожен камінчик, це я сказала по одному слову, там можна просто писати трактати про їхній вплив, але знов-таки, а що ж скаже наука?
Звичайно.
А, наука поки що дослідила тільки сердолік, але з того, що ми можемо сказати точно з наукової точки зору, що колір – це фізичний вимір, такий як довжина хвилі, так? Тобто, вже тільки базуючись на тому, що колір впливає, ми можемо сказати, що жовто-гарячий, червоний додає енергію, так, що чорний поглинає енергію, тобто теж це якийсь захист, так, що червоний може підвищити тиск і температуру, синій, фіолетовий, навпаки, може її знизити. Тобто обирати можна навіть за цими параметрами, так, і користуватися, ну, є навіть ті, хто полюбляє камінчики, вони знають, що є так звана аптечка. Тобто спілкуватися у певний час, у певному фізичному стані, у певному настрої з певними камінчиками. І ще є такий момент, як ваша інтуїція, ваше відчуття. Тобто, дивіться, наш мудрий організм, чийсь організм бажає міді, так? Чийсь організм бажає золота чи срібла, це ж не даремно, це ж контакти з металом. І так само організм відчуває, який камінчик, у яке місце одягти. Тому поки що наука не прийшла конкретно до остаточних <laughs> таких даних, так? Ми маємо покладатися на свою інтуїцію, ми маємо покладатися на відчуття нашого організму для того, щоб більш гармонійно співіснувати з цим світом, щоб гармоніювати себе за допомогою прикрас, зокрема.
Ну що ж, ми вдячні вам, Світлана Володимирівна, за цікаву розповідь. І нагадуємо, сьогодні в гостях Кварцит еф ем була Світлана Шараз, практичний психолог.
До зустрічі!